Доброго дня, друзі! Сьогодні запрошую вас поспілкуватися на тему грошей і самоідентифікація. Тим більше нинішні події підказують, що гроші і зараз, і раніше, і в майбутньому відіграють не останню роль в нашому житті. Давайте ось над чим поміркуємо. Коли ви самі, зовсім самі, немає значення, де знаходитеся, вам потрібні гроші, наприклад, прийшли ви додому. Все. Ви самі. Вам гроші потрібні, немає значення картки, чи там металеві гроші, чи бумажняні, немає значення. Якщо ви саме самі, не в інтернеті, ні з ким не спілкуєтеся, вам потрібні гроші? Ну, хіба що перерахувати, скільки у вас є у наявності. А використовувати ви їх будете? Або якщо ви десь на природі, <clears throat> у горах, десь в степу, в лісі, на березі, вони вам не потрібні. Там нема де їх використовувати. До чого я підвожу? Нам усім гроші потрібні тільки тоді, коли ми у соціумі. Коли нам щось потрібно те, що робить інша людина. Тоді, щоб отримати те, що є у когось, але немає у нас, нам потрібні гроші. Так от, до чого я веду? Складається таке враження у мене особисто, <clears throat> що іноді гроші виконують роль якогось показника. А чи дійсно це нам потрібно? Ну, от скажіть, чоловіки, хто б з вас при наявності достатньої кількості грошей відказався б від супер-пупер машини, чи якоїсь техніки, там, чи житла, чи ще щось такого? А чому у вас недостатньо грошей для цього?
Дівчатка дорогі, а вам чого хочеться? І чому ви цього не маєте? Бо немає грошей. А чому? А тепер придивіться до тих, у кого, з вашої точки зору, грошей достатньо, і вони мають все те, чого немає у вас. Це стосується і чоловіків, і жінок. Чим вони відрізняються від вас? У них дві руки, дві ноги, голова, тулуб. Що не так? Ще підкажу, чому у суспільстві є бомжі. Так от до чого я веду. У нас у суспільстві не прийнято офіціально ділити людей на ранги. Знаєте, як ото у Індії там, да? Іноді зустрічається. Так от до чого я веду. Наше суспільне положення <laughs> ні, не впливає на кількість грошей, а впливає на наші думки, ставлення до самих себе. Я б хотів, я б міг, чи я б могла, я б зробила. А хто тобі не дає це зробити? Що не так? Я не хочу сказати, що ті, у кого багато грошей, тільки з них треба брати приклад. Ні. Навпаки, життя доволі часто показує, що ті, в кого багато грошей, мають і велику купу проблем. Ні. Але коли ми так біжимо за якимось цінностями матеріальними, для чого вони нам потрібні? Що вони нам дадуть, коли ми це отримаємо? Так от, до чого я хочу вас підвести? У мене останній час складається така думка, що гроші – це своєрідний коефіцієнт зрілості людини, який дуже яскраво вказує на те, яка перед нами людина. Я не хочу сказати, що з милим рай в шалаші. Ні, гроші нам потрібні, і Удобства фізичні, фізичного життя теж непогано мати. Але що вам заважає жити так, як хочете ви? Чому ви не живете тим життям, яке у вас в думках? До чого я ще веду? Нинішній час, нинішні події підняли усі ті глибинні проблеми, які у мирний час ми старанно ховали. А зараз, хоч не хоче, воно все піднялося. В тому числі і проблеми з грошима. Так от задумайтеся, дорогенькі, чим ви відрізняєтеся від тих, хто живе так, як би вам хотілося, що вони роблять для того, щоб жити так, як вони живуть, що ви можете в собі змінити і хочете в собі змінити, щоб змінити своє життя, змінити, змінити самі зміни. Але куди дінешся? І головне питання, а чи готові ви мінятися? От така тема на сьогодні. До побачення, любі, до зустрічей!